Це таропрогноз для всіх знаків зодіаку на кільцеве затемнення сонячне, яке нас чекає чотирнадцятого жовтня, але вплив його, звичайно, розтягується на декілька днів. Перед цим ми його відчували і, звичайно, на весь коридор затемнень. Це започатковує нову тему, оскільки на осі комунікації у нас в певній сфері життя з'являється якась нова подія або нова енергія наповнює певну сферу життя. Подивимось, що це конкретно для себе. Дивись саме знак по сонцю. Починаємо з овнів. І так, овни. Підвішений стан. Власне, для овнів треба почекати. Не треба діяти. Взагалі, коридор затемнень – це такий час, коли треба більше спостерігати, що відбувається, а не бути активним чи ініціатором. І для овнів в першу чергу треба на це затемнення просто причаїтися, подивитися на те, як обставини будуть розвиватися. Не старатися прискорити певні події. Все йде як потрібно. Просто спостерігаємо.
Телець.
Далі тельці. У тельців може бути певне розчарування, власне, в комунікації. І тут комунікація від дуже близького оточення. Часто ця карта вказує на те, що хтось може проявитися зовсім інакше, ніж ми очікуємо. Або можете почути думку про себе від третьої особи, яка вам зовсім не сподобається. Ця думка може вразити, але насправді це, власне, треба радіти, що правдива інформація прийшла до вас вчасно.
Бл.
Близнюки. У близнюків початок емоцій. Це часто може бути емоційна зустріч з кимось із минулого або навіть просто нове знайомство, але ця людина у вашому колі починає е, такий новий емоційний етап, викликає у вас емоції. Причому карта вказує не тільки на те, що це може бути тільки позитивна емоція, як закоханість, чи там захоплення, е, чи пристрасть. Також це може бути емоції е, в спілкуванні з новою людиною, які можуть починатися з агресії, зі скандалу та конфлікту. Тримайте свої емоції е, якомога в менших сплесках. Далі йдемо до раків. Раки. У раків буде вибір. Вибір доволі емоційний. Вам здається, що його дуже складно, дуже складно обрати, дуже складно прийняти це рішення і з альтернативних двох варіантів обрати що краще. Насправді, дійсно, один і другий варіант абсолютно рівнозначні, але для того, щоб позбутися цих ось таких коливань в емоціях, потрібно врешті прийняти рішення, і це саме час. Ідемо тепер до левів. Що чекає левів? О, у левів розкриються секрети. Угу. Карта розкриття секретів. Дуже часто в коридор затемнень, до речі, із-за того, що Марс ще змінив свій знак у Скорпіона, а це така войовнича агресивна планета, яка заходить в містичний знак, в цей час у багатьох будуть розкриватися певні таємниці. Але ось левам варто уважно прислухатись до інформації, яка вас буде в цей час переслідувати. Чи десь просто почуєте щось таке, що для вас буде просто відкриттям. Це також дуже часто про таємні дії людей щодо вас. Це карта і шахрайства, і відкриття якоїсь таємниці, і також карта Е, вскривання зрад та любовних трикутників обережніше. Тепер йдемо до дів. Діви. Робоча карта. Ви знаєте, тут е, прям дії карта. Карта, коли дійсно вам захочеться в цей час більше працювати. Концентрація на робочому процесі, на тому, е, що вже вкладали в роботу, в деякі проекти, і вони зараз дають свої плоди, вас це надихає, і це така творча, надихаюча карта, яка провокує працювати далі. І, власне, це карта енергії для робочих завдань. Тепер Терези. Терези. Тут карта, яка вказує на те, що нарешті приходить потрібна інформація. Якщо довго чекали якогось рішення по документам, чи довго е, шукали якусь людину, або якийсь контакт, чи якогось спеціаліста, є шанс знайти правильну людину. Тому просто уважніше до вашого пошуку. В правильній сфері ви знайдете ту людину, яка допоможе вам рухатися і просовуватися в, в вашій цілі, до вашої мети. Скорпіони. Скорпіончики, дуже багато справ, всі різносторонні, з різних взагалі аспектів життя навалюється багато е, побутових завдань, якихось справ, з якими треба просто постійно взаємодіяти. А також це карта, яка говорить про те, що е, просовувати себе через соцмережі, спілкуватись через інтернет і взагалі збільшувати своє коло знайомих та контактів буде дуже вдалим в цей час. Тепер стрільці. Стрільці, коло однодумців. Вам світить якесь, чи може запрошення на якийсь івент, можливо, подію, а може самому захочеться запросити до себе в гості. І, власне, коло спілкування однодумців, близьких, ті, які заряджені такою ж самою ідеєю і ціллю, як і ви, здатне вам допомогти зараз, дати вам енергію та поштовх, якої вам, може, до речі, зараз і бракує. Тому, е, якщо вас кудись запрошують, погоджуйтесь, якщо є шанс запросити до себе в гості, будь ласка, ставайте тим хазяїном, який запрошує до себе. Дуже вдалий час, аби збирати навколо себе людей. Козироги. О, у козирогів цікава карта, адже це карта здійснення мрій, це карта, коли ти вибираєш курс і він веде тебе до великої глобальної цілі. Карта, яка тобі вказує, нарешті прийде ідея, нарешті прийде рішення, куди рухатись, як правильно спланувати, аби до великої своєї цілі йти найшвидшим і найкращим шляхом. Тепер водолії. М-м, водолії, карта певних розчарувань. Можливо, розчарування е, в, серед близького оточення, можливо, просто до чогось йшлося, получаєте там відмову. Можливо, щось просили, але ваше прохання не задовільнили. Хтось може вам відмовити. Тут важливо не розчаровуватися, але завжди є альтернативні варіанти. Просто той спосіб, з яким ви вибрали йти до своєї цілі, через комунікацію з тими людьми, яких ви обрали, це невірний шлях і не найкращий, який вам приготувала доля. І тепер рибки.
У рибок нарешті, нарешті закінчується така складна полоса, де треба було багато трудитись, багато докладати зусиль, і починається, знаєте, як світло в кінці тунеля. Ти бачиш, до чого були ці всі зусилля. Є така велика ціль, є така велика концентрація на е, якомусь проєкті чи починанні. От прямо фокус на щось таке, що давно хотілося. Мрія вже дуже близько, ще декілька кроків і вже буде ціль досягнута. Дуже хороша карта і чудова енергія, тому, думаю, рибки не будуть е, сильно жаліти, що так довго завжди чекають на свій прогноз. Коли прослухаєш свій прогноз, обов'язково залишай в коментарях фразу «Я приймаю» і вдалого тобі початку кармічного коридору затемнень.